Українська народна казка «Коза Дереза». Жило собі дід та баба. Одного разу дід поїхав на ярмарок і купив козу. Привіз її додому і наступного ранку посилає він старшого сина ту козу пасти. Хлопець пас її весь день і надвечір погнав додому. Тільки до воріт доганяє, а тут дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла та й не пила, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Дід це почув, розсердився на сина, що той худобу погано глядить, і прогнав його. Наступного дня посилає меншого сина козу пасти. Хлопець її весь день пас і надвечір погнав додому. Тільки до воріт підганяє, а тут дід став на воротях у червоних чоботях і питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, а чи ти їла, чи ти пила?» «Ні, дідусю, я не їла та й не пила, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». Тут дід страшно розсердився і другого сина прогнав. Третього дня посилає вже жінку пасти козу. Жінка погнала козу і пасла її увесь день, а ввечері погнала додому. Тільки додому доганяє, а дід тут став на воротях у червоних чоботях і питає: «Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила?» «Ох, ні, дідусю, я не їла та й не пила, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки то й їла, тільки то й пила».
От вже й розсердився цього разу дід і прогнав бабу. На четвертий день уже сам дід погнав козу пасти. Пас увесь день, а надвечір погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець поспішив. Став на воротях у червоних чоботях і питає: Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила? Ой ні, дідусю, я не їла та й не пила. Тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки то й пила, тільки й їла. От тоді дід розгнівався, пішов до коваля, загострив ножа і став її різати. А вона вирвалася і втекла до лісу. У лісі побачила коза зайчикову хатку, забігла всередину і сховалася на печі. От прибіг зайчик, коли чує, хтось є в його хатці. Зайчик і питає: а хто хто є в моїй хатці? А коза з печі відповідає: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком і плаче. Коли йде по лісу ведмідь і питає: Чого ти, зайчику, побігайчику, тут плачеш? Як же мені, братику, ведмедику, не плакати, коли в хатці моїй сидить страшний звір? А ведмідь йому: От я його зараз вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці є? А коза йому з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ні, зайчику, побігайчику, каже ведмідь, не вижену я того звіра, боюсь. І знову пішов зайчик до дубка.
Сів і плаче. Коли йде вовк і питає: А чого ти, зайчику, побігайчику, тут сидиш і плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в хатці моїй страшний звір сидить? А вовк йому: Я його зараз вижену. Де ж тобі, вовчику, його вигнати? Тут ведмідь гнав, а не вигнав. От і вижену. Побіг вовк до хатки і питається: А хто хто в зайчиковій хатці є? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, зайчику, побігайчику, каже, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком і плаче. Аж тут біжить ліском лисичка-сестричка. Побачила зайчика та й питає: Чого ти тут, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, якщо в хатці моїй сидить страшний звір? А лисичка йому: То я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, теж не вигнав. Де вже тобі? А от і вижену. І побігла лисичка до хатки і питає: А хто хто в зайчиковій хатці є? А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ні, зайчику, побігайчику, каже лисичка, не вижену, боюся. Пішов зайчик знову, сів під дубком і плаче. Коли це лізе рак неборак і питає: Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
От я його вижену, каже рак. Де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, вовк гнав, та не вигнав, лисиця гнала, та й вона не вигнала. Де вже тобі? От і вижену. От поліз рак до хатки і питається: а хто хто в зайчиковій хатці є? А коза з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак все лізе та лізе, виліз на піч та... А я рак, не бурак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та й з печі геть, та й з хати геть побігла, тільки й видно її. От зайчик радий, прийшов в хатку та й ракові дякує, та й став собі жити поживати в своїй хатці.